Все це робиться заради результату, щоб люди отримали там, де немає аптек, там, де порушена наразі логістика, програми «Доступні ліки», ну і матимуть можливість просто придбати собі ліки. Тобто це виїзний аптечний пункт. Запит від громад, від людей у нас є однозначно. Далі будемо цей проект розширювати. Звичайно, що це буде додаткове фінансове навантаження на обласний бюджет, але ми, звичайно, таку ініціативу підтримуємо.
Підтримуємо всі проекти, навіть такі, ну, здавалось би, сьогодні небагато швидких, ну, не швидких, а машин, але підтримуємо всі проекти для того, щоб команда вся мала бажання далі працювати.
Проєкт «Мобільний аптечний пункт» – це для нас новий проєкт, створений на базі нашого підприємства «Новий підрозділ» задля забезпечення того населення, яке це потребує. А це онкологічні пацієнти, паліативні пацієнти, ну і всі ті, хто сьогодні потребує нашої допомоги. На старті будуть застосовуватися в напрямках деокупованих територій.